Лінії. Значить, умовні позначення. Оця рожева лінія, якщо придивитися її, тут видно державний кордон України. Ось вона іде. Ось вона, ось, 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 ось вона іде. Ваше завдання — це вивчити усі оці умовні позначення. Усі, абсолютно. Ну, крім алфавіт та коди азбуки Морзе. Я не буду вас це питати. Оце не потрібно вчити. Так, значить, державний кордон рожевий. Кордони районів польотної інформації — це кордони наших CTA. Ось вони, ось цією ось лінією воно позначено. Ось вона. Ось. Оце у нас кордони CTA. Значить, в нас є їх 5. Я вже казав, ось Дніпропетровський, ось він іде. Київський, Львів, Одеса і Сімферополь. Так, після цього в нас іде межі РЦ, районних центрів. Значить, дивіться, що таке РЦ? CTA ділиться на декілька РЦ. Чому? Тому що одному диспетчеру дуже важко одночасно 40-50 бортів на зв'язку тримати і моніторити їхній стан. Тому район ділиться на декілька РЦ. Зараз я вам в Paint це, наприклад, покажу. Так, де тут мій Paint? Угу. Стандартні Windows, ось Paint. Так, ось наш Paint. Ось, наприклад, хай в нас буде оце наш CTA. О, візьмемо потім, хай буде оранжевий колір і межі РЦ. Значить, що таке РЦ? Отут в нашому CTA одночасно 40 бортів на зв'язку. Не одна нормальна людина, ми ж не машини, не може 40 бортів одночасно керувати ними. Тому весь район, оце в нас вид зверху, розбивається на декілька участків. Ось так, наприклад. Ось. І тепер в кожному участку буде вже по 10 бортів. А 10 бортів та без питань. 10 бортів — це більш приємлемо, що можна одночасно тримати на зв'язку до 10 бортів. Це більш-менш нормально. Так. Ось, оце і є наші межі РЦ. Тепер. Ой, не то. Ось. Вузлові диспетчерські райони. TMA. Ну, що таке TMA, ви вже знаєте. Де він тут? Ось він. Ось наш TMA. Інформацію, де про нього подивитися, номер 3. Все ви це знаєте. Ось вузлові диспетчерські райони. Номер 3, Дніпропетровськ, TMA, Zone 1.
Так, далі йдемо. Диспетчерські зони CTR. Ви також знаєте, що це вже таке. CTR, ось він, будь-який CTR, Запоріжжя, Мокрая. Так, наступне. Аеродромні зони польотної інформації. AFIS. Що це таке, ви також вже знаєте. Їх у нас небагато, там 4 чи 5. А, 5 штук, ось вони. Ось вони всі позначені. На карті, ось зараз Житомирський, я вам, здається, вже показував його, Житомирський. Так. А, ось він, ось він, ось він. Зараз приближу. Збільшу зображення. Так, ось він наш Житомир. Ось оце фіолетовими крапочками такими. Так, тепер. Ой, вибачаюся, це не туди. Тепер йдемо далі. Значить, що в нас сказав? Ага, військові вузли диспетчерські райони, військові TMA. Ось, наприклад, Мелітополь. Ось він. Інформацію про нього можна ось у цій табличці взяти. Ось, диспетчерські зони військових аеродромів. CTR і нижче TMA повинні бути. Ось. TMA, у нас їх два: Миргород та Мелітополь. Ця карта трохи застаріла, вона 17-го року, здається. Значить, дивіться, так, вона 17-го року. Так, якщо я не помиляюсь. Так, 17-го року. Так, є. Наступне. Військові диспетчерські зони CTR. Ось він, військовий CTR. Так само, ось тут у табличці можемо знайти їхні межі і тому подібне. Я думаю, що мені не слід вже повторювати, як це все прочитати. Правильно? Ви мене...
Та ні, думаю.
Да? Добре. Так, є. Наступне. Червоне і коричневе оце. Це в нас заборонені зони. Дивіться, є три види заборонених зон. Danger, Prohibit і Restricted. Тобто Danger – небезпечні зони, Prohibited – заборонені і Restricted – зони ограничення. Немає там принципової різниці між ними, просто що залежить від класифікації об'єкту, над якими вони знаходяться. Так само вони читаються всі. Ось, наприклад, UK Prohibited 28 від поверхні до 1200 метрів. Ось так само і тут будь-яка заборонена зона. Зараз прочитаємо. Ось над аеродром Дніпро. Від 360 ешелона до космосу. Unlimited. Оце воно все. Інколи зона дуже маленька, заборонена, тому, не, ось, наприклад, як тут, не влізає вона, щоб зробити сноску на неї. Тому роблять ось так: 15, 14, 16. Це сноски по усім забороненим зонам. Ось вони. Їх тут у нас на карті 28. Тепер з цим ви зрозуміли. А тепер тренувальні зони. Тренувальні зони – це для тренувальних польотів, для військових. Цивільним повітряним зонам, цивільним повітряним суднам тут заборонено літати. Ось, воно обозначається ось такими коричневатими крапочками. Ось вона. Ukrainian Training 726C від 600 метрів до 120-го ешелона. Оце ось у нас тренувальна зона. Так, наступне. Аеродроми. Як вони обозначаються? Дивіться, є три типи. Є цивільна авіація у вигляді ось такого кола з чотирма крапочками. Є військовий два кола. І є спільний, як оцей, я не знаю, там, оптичний приціл, чи як ще що можна назвати. Ось це в нас види аеродромів. Кожний аеродром, він так позначається. Ось, наприклад, Мелітополь – це військовий. Дивимось. Запоріжжя, Мокрая. Спільний аеродром. І військовий, і цивільний. Ось у нас Дніпропетровськ, цивільний. Так, що в нас далі йде тут? Харків, цивільний. А ось Чугуїв уже військовий. Так, з цим питань нема. Тепер точки обов'язкового донесення і точки донесення за запитом. Що це значить? Точки обов'язкового донесення – це точка, маршрутна точка на повітряній трасі, ось вона, де пілот повинен обов'язково доложити своє місце знаходження. Як правило, він пролітає, виглядить це так. Ну, тут у нас Дніпропетровськ контрол, Дніпро Радар, хай буде там Ukraine International 777, over MEBAB, хай буде flight level, який тут у нас траса йде до 270, хай буде flight level 220, next report point, хай він летить у нас сюди, next point BTEC. Все. Тепер наступне, ось такий трикутничок, не замальований. Це точки донесення за запитом. Тобто, якщо диспетчер спитає, будь ласка, доложіть місце знаходження, і він Наш пілот скаже, на оцій точці він скаже, на наступній точці доложусь. Тобто ось тут, на точці Лукол. Тепер далі, ось цей значок, що це таке? Це NDB. Ви вже знаєте, що таке NDB – Non-Directional Beacon, ненаправлений радіомаяк. Тобто в усі сторони він направлений, якщо я не помиляюся. Так, де він? Як він виглядить, зараз вам покажу на карті. Ось, наприклад. Ненаправлений радіомаяк, Каховка, його, що це таке? NDB, 485.0 частота, код його і географічні координати. Так, наступне. VOR DME, от так позначається у вигляді компасу. Шестигранник в квадратику і компас ззовні нього. Все те саме. Так, і оце тільки висота над рівнем моря 128,8. Так, географічні координати його, азбука Морзе передач, і позивний, і оборудовання, на яких частотах воно працює. Далекомірне обладнання Distance Measurement Equipment. А VOR – це Very High Frequency Omnidirectional Radio Range. Так, з цим також цей квадратик, цим ви зрозуміли, що це таке. Тепер двосторонні маршрути і односторонні маршрути. Значить, дивіться, якщо ви бачите, ось, наприклад, тут, ось такий стаканчик, якщо так би мовити, його можна назвати, без шестигранника, це в нас іде односторонній, тобто в цю сторону летять, наліво, в точку Кулем можна летіти тільки. Ось тут в дві сторони можна летіти. І в точку Кулем, і в точку Кусал. В чому різниця? Ну, не, точніше, не в чому різниця, а як правильно їх читати. Перше, це іде назва. Lima 850, Lima 850. Потім відстань між двома цими точками, Тісом і Кулем, тобто відстань до найближчої точки, як правило, воно посередині знаходиться от сюди, до Кулема або до Тісома, і границі, інтервали нашої повітряної траси. Від 200 ешелона до 660-го. Ось ця траса йде у нас. Так. Ось тут все у вас розписано. І магнітний шляховий кут так само є. А, ремарка, якщо є. Що таке ремарка? Ось тут у нас є примітки, ремарка. Крейсерські ешелони парні або непарні. Для чого це зроблено? Для оптимізації трафіку. Ось ці ремарки, код ремарки, ось тут можна прочитати.
Ось вони всі є. У нас їх 5 штук всього лише. Так. З ремарками зрозуміло. Тепер умовні маршрути. Бачите, вони різних кольорів. Тобто розміщені по категоріям. Категорія 1, категорія 2, категорія 3. Це категорії по швидкостях. Тобто, на яких швидкостях можна літати, на яких не можна. Наприклад, категорія 1 і категорія 2 на одних швидкостях можна літати, тут категорія 2 тільки. Тому вони маркуються різними кольорами. Ну, ось, наприклад. Зараз знайду я вам, де воно тут. Ось, бачите, фіолетовим. Перша, друга категорія всього лише. Ось тут уже перша, друга, третя. Уже сіреньким позначено. Ось, тут так само сіреньким позначено. Так, і ось це. Що це таке? Оце 0,51, 0,52. Значить, як ви бачите, ось у нас квадрат. Широта і довгота. Наші маршрутні координати. В кожному квадраті стоїть оце 0,51, 0,61, 0,52. Що це таке? Це висота над рівнем моря, на якій можливо виконувати політ. Значить, дивіться. Ось воно. Мінімальна абсолютна висота поза маршрутами. Тобто, де можна виконувати політ? На якомусь маршруті. Ось, наприклад. Так. Тут у нас 2,35, тут 2,66. Як їх читати? А тут уже 0,87. Значить, дорисовуєте нолік сюди, це буде 870 метрів над рівнем моря. Де тут можна виконувати політ на висоті 870 метрів. А тут 2660, тут 2350. Хто мені скаже, чому 2660 тут? Хто мені скаже? Тому плюс 1 бал буде на будь-яку лабораторку. Так. Хтось там чує?
Ну, бо там Карпати, гори, тому
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Карпатські гори. Так, це у нас хто був?
Метельський Олександр.
Так, Метельський. Так, зараз. Зараз, зараз, зараз. Так, є. Значить, пишу тоді в стрічці, щоб не забути. Так, Метельський. Плюс 1 бал за правильну відповідь. Так, є, опублікувати. Так. Ви абсолютно праві. Значить, Карпатські гори в нас висота яка? Хто мені скаже? Висота Говерли яка?
Не знаєте. Багато. Свої гори треба. Скільки? Правильно, 2061 метр. Значить, дивіться, ну ви не диспетчера, але це диспетчера вчать, що над гірською місцевістю від вершини гори 600 метрів повинно бути. Значить, 2660. 2060 – це наша висота Говерли, і плюс 600 метрів. Оце є ця висота, на якій можна літати. Тобто, наприклад, не обов'язково літати по маршруту. Можна ось тут літати, де в мене лапка зараз знаходиться. Можна ось тут літати. Можна літати ось тут. На висоті мінімальній 2660. Зрозуміли тепер, що це таке?
Да.
Так, добре. Значить, як я буду питати у вас? Я буду методом научного тика ставити десь ось тут крапку і скажу: будь ласка, скажіть мені. Хай буде так. Висота ось тут 2 кілометри. Який орган управляє? Чи можна літати там взагалі? І ну, да, який орган управляє і чи можна літати? Значить, ви дивитесь, ага, ось в цьому квадратику 2 кілометри висота. Не можна літати, бо мінімальна. А, ні, правильно, можна, 1970, можна літати. Хто керує тут? Значить, як це подивитись, хто керує? Ви дивитесь, керують, як правило, в CTA. Ось оце в наш CTA. Ми зменшуємо масштаб і дивимось. Межі наших CTA – це в нас CTA Львів. Ось він. Від 1500 метрів до 275-го ешелону він керує. Якщо я, наприклад, скажу таке трошки питання на засипку. Ось тут на висоті 4 кілометри. Ви скажете, ага, 4 кілометри, добре. Теоретично можна, тому що мінімально це 700 метрів. Вище забороненої зони, бо вона заборонена у нас до 3 кілометрів, 3050 метрів. Ось. Висота 4 кілометри. Але у нас є тренувальна зона від поверхні до 1500, до 150-го ешелону. А 150 ешелон це у нас скільки? Це 15 тисяч футів. Це приблизно 5 кілометрів. Значить, а ми не 4 кілометрів. Значить, не можна тут літати. Вище тренувальної зони можна, без питань. А, так? Ага, ось ця тренувальна зона. Ось вона. Ось вона. Тренінг. Вона аж до 250-го йде. Значить, вище аж 250-го отут от можна літати над цією точкою. Так, тепер ви зрозуміли, як цю карту читати?
Так. Так, і плюс я будь-яке позначення на карті спитаю. Ну, наприклад, що це таке за кружелочок? Ви мені скажете, а це Ukrainian 7 to 1 Restricted. Заборонена зона від поверхні до 1000 метрів. Скажу правильно. Або я спитаю, а що ось, наприклад, ось це за кружелочок? Ви скажете, так це цивільний аеродром Київ Антонов. А, і ще, ось бачите, тут є квадратик такий. Ось він іде. Бачите? Ось. Це сноска в нас. Зараз я її знайду. Ось вона. А, це Кривий Ріг. А Київ, він у нас десь ось тут знаходиться, вгорі. Ось він. Як бачите, дуже багато маршрутів, дуже багато заборонених зон, тому цей квадратик, ось він, де він? Ось цей квадратик, ось винесено, бо тут, щоб воно не було таке наляпісте, це все винесено ось сюди. Зрозуміли?
Так.
Так, добре. Значить, дивіться, ваша задача поки що зробити лабораторку по CTA, тобто зі своєї курсової роботи вставити. А друге, це вже з цією картою. Ну, я ще, напевно, запишу відео для тих, хто сьогодні не зміг до нас приєднатися, з поясненнями цієї карти. І щоб ви це могли її зробити. Я ще не знаю, як я буду проводити карту. Можливо, я зроблю деякі маршрутні точки, і ви будете пояснювати по цим точкам, як це зробити. Скоріш за все, що так воно і буде. Бо я не знаю, світло до кінця листопада точно буде отака фігня зі світлом. Тому будемо дивитись. Так, значить, питання до мене є? Угу, питань нема. Так, зараз я ще завантажу вам шпаргалку таку невеличку. Так, завдання. Ось, створити. Ні, стрічка. Зараз я вам лабораторки напишу також. Де воно, де воно, де воно? АІП, ні. Ні, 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 ось другий курс. О, карти. Зараз подивимося, це воно.
Ну, грузись давай. О, так, терміни та визначення. Да, по-моєму, це воно, це воно, це воно, це воно. Так, да, ось. Це, вона єдине, що вона на російській, на жаль, мові. Так, зараз я вам її підвантажу. Ну, завдання тут робити не треба. Значить, вам задача до кінця семестру, ну не до кінця, до кінця наступного тижня вивчити всі ці позначення. Тут у вас усе розписано. Єдине, що російською мовою, бо це зі старої карти ІКАО, а карта ІКАО, вони українською мовою нема. Так само, як і ось тут у нас 6.2. Так, якщо я не помиляюсь, вона також на російській мові. А, ні, на українською, так. Ага, все, я зрозумів. Тут треба буде мені перероблювати це все. Так, значить, це структури карти. Зараз я вам її підвантажу. О, так, структури карти. Ось є. Ну, так, ладно. Зробимо довгим шляхом. Так, і карти зараз я вам підвантажу. Так. О. Так, і повідомлення, значить, вивчити усі умовні позначення на карті. В скобках пишу легенда. Легенду карти. Так, є. Опублікувати. Так, ну, в принципі, в мене все. Тоді до побачення.
Так, добре. А можна задати це питання щодо курсової? Якщо будуть якісь питання, то чи можна буде до вас звертатися і з вами їх якось вирішувати?
Не можна, а нужно, треба до мене звертатися. Без питань. Пишіть Viber, Telegram, я вам відразу відповім.
Ага, все добре, зрозумів. Дуже дякую.
Так, єдине, що я, може, не зразу відповім, а десь на протязі дня, бо світло в мене, як світла немає, то десь через годинку мобільна вишка, покриття також тухне. І в мене і покриття немає.
Угу.
Тому я можу десь через сутки відповісти.
Так що так, добре, все тоді.
Добре тоді.
До побачення.
Гарного дня.
Вибачте, а в мене ще питання: чи є можливість скинути суцільну карту України, а не по половинам?
Так.
Бо, наприклад,
Ні, немає в мене такої суцільної.
Ні?
Тільки половинка, так.
А, я зрозуміла.
Суцільна карта є в 328 аудиторії. Можете приїхати туди, постучатися, якщо буде хтось із викладачів, сфотографувати на телефон, вона в нас висить там. Або роздивитися. На жаль, в мене немає просто її. Дивіться, її навіть АІП публікує розділену на дві частини. А та, що суцільна, роздрукована в нас, це вже вона наліплена друг на друга. Це хтось із наших студентів, навіть не студентів, а випускників. Бивші, колишні наші студенти нам роздрукували та принесли, подарували. Бо до цього у нас була інша карта. Ну, як правило, нам студенти, які десь в державних органах працюють, то як подарунок приносять. Бо в електронному вигляді в нас є, а щоб роздрукувати, це ціла проблема. Так.
А, я зрозуміла, дякую.
Угу. Так, добре. Ну, тоді все. До побачення.
Добре, дякуємо, гарного
Гарного дня, до побачення.
До побачення, гарного
До побачення.
Гарного дня, до побачення.
дня.